Відгадай, що в мене в руках.
Ну, це машинка Hot Wheels.
Правильно. Тобі потрібно дати відповідь на три запитання і отримаєш її в подарунок.
Добре.
Скільки в тебе машинок Hot Wheels?
Так, зараз треба порахувати, бо в мене дуже велика колекція. Якщо не помиляюсь, 101 начебто.
Як ти думаєш, яка найбільша колекція машинок Hot Wheels?
Ну, на мою думку, 100 тисяч машин, напевно.
Ти підписаний на Чудо Острів?
Так, підписаний.
В Чудо Острові зараз проходить акція для справжніх колекціонерів. З 8 квітня по 8 травня, купуючи одну машинку Hot Wheels, на другу машинку Hot Wheels 50% знижки.
Прикольно.
Тримай, це твій подарунок. Привіт! Гадай, що це в мене в ручках?
Машинку.
Яка?
Hot Wheels.
Hot Wheels, правильно, ти наш супергерой. Давай ти нам даш відповідь на три запитання і отримаєш її в подарунок.
Давай.
Скільки в тебе машинок Hot Wheels вдома? Можеш збрехати, але красиво.
Десь 100 максимум.
100 максимум? Ого, це дуже багато. Дуже багато. А що ти з ними всіма робиш?
Бавлюсь.
Як ти думаєш, скільки всього машинок Hot Wheels в світі?
Десь мільйон.
Відгадай, що це в мене в руках, і отримаєш це в подарунок.
Машинка Hot Wheels.
Машинка Hot Wheels, правильно. Скільки в тебе є машинок Hot Wheels вдома?
Трошки є багато.
Як ти думаєш, скільки колекцій Hot Wheels всього є в світі?
Багато.
Ти підписаний на Чудо Острів? Підписаний? Там зараз проходить акція з 8 квітня по 8 травня. Коли ти купляєш одну машинку Hot Wheels, друга тобі йде 50% знижки на неї. Знав? Знав?
Так.
Клас. Ми цю машинку тобі даруємо. Дякуємо тобі за те, що ти знявся. Гарного дня!